Рейдерське захоплення бізнесу та землі, контроль над поліцією та прокуратурою,
Законність рішення перевіриться ще раз і дасться обґрунтована відповідь цим заявникам.
а також ручні депутати.
Підняти руки. Прошу керівників фракцій разом з лічильною комісією визначити результати голосування і повідомити головуючому.
На Теофіпольщині є свій маленький легітимний.
Кожний рік ми щось створюємо, відкриваємо.
Лендлорд, цукровий барон та власник кількох десятків фірм. Господар міні-Межигір'я по Теофіпольськи.
Вони нас держать землю, наші паї вони держать. Лейві Вадим Леонідович.
Хто краде пісок на Теофіпольщині
Так у нас грузять пісок в Теофіполі. Вставайте, вставайте!
та змушує селян терпіти сморід?
Най Бог милує, дихати нема чим, а вон виливають чудово.
У пана на побігеньках, як правоохоронці служать не народу.
При мені ж набрав прокурора Теофіпольського району і сказав, що звертайся в суд.
Теофіпольщина – аграрна житниця Хмельницької області. Тут одні з найкращих чорноземів та відомий на всю Україну гігант цукроваріння. Усім цим керує родина Вадима Лейві.
У нас власник самої, да, Теофіпольської енергетичної компанії Вадим Леонідович Леві, який є власником цукрового заводу. Він завжди на передовій всіх там технологіях.
Вадим Лейві – співзасновник інвестиційно-виробничої компанії «Агроцукор», підприємства, яке брало мільйонні кредити у банках під заставу цукрового заводу. У 2001 році Вадим Лейві засновує свою потужну корпорацію «Україна-2001». У 2005-му родина Лейві повністю контролює Теофіпольський цукровий завод. У цьому ж році Вадим Лейві стає депутатом Хмельницької обласної ради від «Батьківщини». У 14-му Лейві стає помічником нардепа екс-регіонала Віктора Бондаря. Вадим Лейві є засновником 15 підприємств, а також директором та власником офшорної компанії VL Nordic Trade. Місцевого магната у районі знає ледь не кожен пес, але тутешні про нього або добре, або нічого. Воно й не дивно, люди тримаються за свій шмат хліба, бо чи не в кожної родини хтось працює на господарствах або підприємствах родини Лейві.
Підприємством «Україна-2001», офіс якої знаходиться в Теофіполі Хмельницької області, на якому працюють 3 тисячі хмельничан. Люди в першу чергу дбають про що? Про свою заробітну плату, про роботу, вони бояться її втратити.
Здавалось би, і добре, бізнесмен створює для місцевих робочі місця, коли б ще б так дбав про їхнє здоров'я та навколишнє середовище. Проте вже протягом 7 років підприємства Лейві стали справжньою екологічною катастрофою для Хмельниччини.
Село Грузевиця – лише 15 кілометрів від обласного центру. Тут розрісся величезний свинокомплекс, і селяни одразу трьох сіл фактично задихаються від смороду.
Воно по всьому селі йде, не тільки на нашу вулицю, розумієте? У нас воно по всьому селі, це не то, що у нас як вітер повіє, то до нас. Якщо вітер не віє, то йде далі. Поки вітру нема, то сушимо білизну, не чутися нічого.
Фекалії тварин збирають у два відкриті резервуари, а потім спеціальні машини розливають це добриво на поля неподалік людських домівок.
Най Бог милує, дихати нема чим, а вон виливають чудово. Ну вон по цьому, по полю. Якось став он там напроти хати і цідить тою бочкою.
Місцеві скаржаться, що після такого удобрення не лише голова болить, а й в криницях вода стає отруйною.
У нас брали отут воду, у нас вода перевищує нітрати. Цієї води сказали, що це технічна вода вже.
Людям біда, а ось керівництво свинокомплексу байдуже. Директор переконує, що ані він, ані його родина та працівники жодного смороду не чують, а селяни просто вигадують.
Я не бачу для себе проблем. І для моєї родини немає проблем. І для багатьох родин, які працюють на комплексі, а це є 30 родин, які забезпечені роботою, також немає проблем з запахом.
Виявляється, що таке вигадують і в сусідній військовій частині, де влітку під час такого удобрення полів вартові втрачають свідомість.
Коли йде полив цих полів, то фактично знаходиться на посту, на повітрі, там, де здуває все з полів, знаходитися не можна. А вартові піднімаються на вишку на висоту 5 метрів, то там весь цей смрад знаходиться зверху.
Мене цілий день ходив, вивертало, навіть от в приміщеннях, ну, запах сильний був. Це що голова почала боліти на службі. Ну, погано було, дуже погано.
У 2015 році завдяки протесту селян та тиску з боку журналістів народного контролю таки вдалося змусити екологічну інспекцію зробити заміри. Але екологи заявили, що показники у нормі. Втім, такий вердикт за підписом пана Гуменюка, службовця із не надто прозорою репутацією, нікого не здивував. Адже свого часу свинокомплексом уже займались і прокуратура, і екологи, і колишня санстанція. Та з легкої руки Арсенія Яценюка їхні візити припинились.
В шию їх женіть. По закону перевірки заборонені протягом для малого бізнесу 2 років, для всіх суб'єктів підприємницької діяльності до першої половини поточного року.
Як бачимо, покровителям пана Леві не смердить у високих кабінетах, тому скарги про свинокомплекс, що збудований лише за 500 метрів від житлових будинків, розглядають роками.
Фермер Олексій Нечипорук вже планує весняну посівну. Минулого ж року його землю взято в оренду ще у 2015-му. Чомусь обробляв інший господар.
Розроблялась технічна документація, перевірялися всі відомості. Зареєстрованого іншого орендаря, іншої земельної ділянки не було. Інакше ми не могли б передати в оренду.
Виявилося, що на папері іншого орендаря і справді не було, і до бюджету не надходила орендна плата за 42 гектари землі. Тоді як фактично на полях хозяйнувало товариство «Україна-2001».
Тут була весною в квітні місяці, значить, тут була посіяна пшениця незаконно, яку засіяло товариство 2001.
Вадим Лейві не збирався повертати Нечипоруку жодного гектару, бо йому ж, бачите, самому земля потрібна. Адже цей шмат лише за приблизними підрахунками щорічно дає 200 тисяч прибутку.
Я пішов до Лейві Вадима Леонідовича. При мені ж набрав прокурора Теофіпольського району і сказав, що звертайся в суд, щоб розірвати розпорядження адміністрації.
Звичайно, дресирований прокурор не міг відмовити босу. Передачу землі в користування Нечипоруку прокуратура оскаржує в суді. Відповідач Нечипорук та районна рада суд програють. Касаційний суд повернув справу на розгляд першої інстанції. І вже тут суддя повернув позовну заяву прокуратурі. Нинішній прокурор коментувати судову тяганину обережно відмовився.
Я вже застав цей позов в стадії судовій, так би мовити, і на даний час він остаточне рішення по ньому ще судом не прийняте. Кому належала та земельна ділянка до Нечипорука, мені теж невідомо. На даний час, так як ми з вами говоримо, є кримінальне провадження, і в межах цього кримінального провадження будемо з'ясовувати дійсно, на якій підставі Україна 2001 обробляла ту земельну ділянку.
Мій цей сів теж в райвідділі мій.
Це відео відзняв фермер. Тоді підприємство пана Леві вночі збирало врожай буряку. Докази, як кажуть, на тарілочці. Втім, поліції цього традиційно замало.
Категорія справи якби потребує значної кількості проведення слідчих дій. Крім того, там потрібно провести експертизу по землі. На даний час кримінальне провадження знаходиться на вивченні в обласній прокуратурі.
2 роки тому активісти народного контролю зафіксували незаконну розробку державного піщаного кар'єру.
Так у нас грузять пісок в Теофіполі.
Тоді ані поліція, ані прокуратура, ані районна влада порушень у діях працівників Теофіпольського цукрового заводу не вбачала. Відео та фото, на яких понад 10 вантажівок незаконно вивозило державні надра, розглянули як звичайне звернення і дали відписку.
Вивозиться сотнями тонн піску, хоча рік назад нами було зупинено це незаконне вивезення. По сьогоднішній день дії не кваліфіковані прокуратурою як злочин. Більше того, ті самі особи, які вивозили, так і далі вивозять.
На той час прокуратурою в районі керував той же Віктор Сарафін, який традиційно просто відмахнувся від питання.
Законність рішення перевіриться ще раз і Дасться обґрунтовану відповідь цим заявникам.
За рік після зміни прокурора кримінальне провадження таки відкрили. Втім, чи дійде справа до суду?
Чи воно буде доведено, чи воно закриється. Коли вже будуть проведені слідчі дії, коли вже будуть зібрані докази, і коли вже можна буде предметно говорити про, ну, рішення по провадженню, тоді вже будемо давати оцінку.
Жадібність і чужа земля.
Прийшли, втрутились на мою територію, забрали оце все.
На зарплаті у Леві депутати голосують так, як треба.
Я з ним співпрацюю.
Галина Іванівна тяжко працює в Італії вже майже 14 років. На початку 2000-х жінка нарешті назбирала грошей на хатинку для себе і доньки. Однак пожити у власному будинку так і не довелось. Спочатку Теофіпольська селищна рада відмовляє їй у приватизації прилеглої земельної ділянки, а потім будинок згорає вщент.
Як тільки в мене згоріла хата, зразу ж після пожару, селищна рада, щоби мала мені так, як місна власть, мали мені допомогти, вони надають Лейві в оренду.
Тож там, де колись був фруктовий садок, нині заїзд до офісів «Україна-2001» – талан.
Де наше подвір'я сумісне закінчувалося аж сюди за їхній вхід, де вхід в них зараз шламбаум стоїть.
Жінка вже втомилась від судів, тяжко зароблені гроші доводиться витрачати на адвокатів. Від будинку залишилось згарище, яке перетворилось на смітник, огороджений триметровим бетонним парканом. І все тому, що її невеличкий шматочок землі приглянувся ненажерливому бізнесмену.
Не один раз я до нього підходила, напрямую говорила, от що якщо вам потрібна ця земля, будь ласка, надайте мені квартиру і забирайте територію. Давайте оцінимо оцей сарайчик, що я побудувала, от, і будемо розраховуватися, якщо вам треба. А ви нам не мішаєте. А як це не мішаємо, як прийшли, втрутились на мою територію?
Тримати своїх у районній раді для бізнесменів такого рівня, як Леві, не розкіш, радше необхідність.
В районних радах, тобто ми розуміємо, що активних людей, які там займаються бізнесом, які займаються політикою і так далі, це на пальцях <laughs> двох рук, напевно, можна порахувати. І логічно, що часто досить ці інтереси можуть пересікатись. Але це має бути врегульовано, тому що, ну, чому за це нікого не карають? Тому що ніхто не позивається в суд.
Тож були б гроші, справи вирішуються швидко і без зайвого галасу.
Коли ми говоримо про якісь земельні ділянки чи про якісь, там, не знаю, позики і так далі, знижки в веденні бізнесу, то це дійсно це великі гроші, це гроші громади, за які потрібно боротися, які потрібно відстоювати і розподіляти їх відповідно до того, як каже закон.
Так, голова Теофіпольського району Юрій Маєвський начебто жодних стосунків до пана Леві не має.
Я з ним співпрацюю як самим Великим сільгоспвиробником, як власником Теофіпольського цукрового заводу. Вони є суто ділові, професійні. Моєї родини взагалі з ним немає ніяких зв'язків. Моя родина складається, ну, тільки з мого сина і з мого батька.
А от державний реєстр свідчить про протилежне. Батько Юрія Францовича та Вадим Левій ведуть спільний бізнес. Так, Франц Юліанович є засновником ТОВ «Гідропласт». А ось кінцевим бенефіціарним власником цієї компанії є естонський офшор VL Nordic Trade, єдиним директором та власником якого є Вадим Левій. Цей офшор і фігурує в інших фірмах, до яких родина теофіпольського олігарха також має причетність. У Теофіпольській раді інтереси громадян представляють 34 депутати, 15 з них тісно пов'язані з Вадимом Леві. Майже вся теофіпольська фракція пропрезидентського блоку офіційно працює у пана Леві, тобто є його підлеглими. Партія «Відродження» теж не відрізняється незалежністю. Так, із шістьох депутатів двоє очолюють підрозділи ТОВ «Україна-2001», а один – колишній працівник, решта ж пов'язані спільним бізнесом.
Тобто навіть в умовах потенційного конфлікту інтересів в ідеалі депутати мали би взагалі не голосувати. Ну або хоча б як мінімум утриматись.
Сам же Вадим Левій також намагався потрапити до Хмельницької обласної ради під прапорами партії «Відродження». Та коли не вдалося, став помічником лідера політичної сили Віктора Бондаря, екс-регіонала. Зв'язки – це те, що свого часу допомогло пану Леві примножувати свій бізнес. Так, серед його партнерів є регіонал, екс-нардеп Валерій Калестин та давній друг Яценюка, депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Ще 2 роки тому вони провернули аферу з Держрезервом та імпортом сирцю тростини на 12 мільйонів доларів. Протягом 2 тижнів журналісти «Народного контролю» пробували зв'язатись чи з Вадимом Леві, чи з його заступниками. В офісі компанії нам сказали, що всі у відпустках.
На жаль, вам не можу нічим допомагати. Поставте свої контакти, координати, з вами зв'яжуться.
Запишіть. Врешті нам пощастило, і сам Вадим Леонідович у телефонній розмові пообіцяв з нами зустрітись.
То якщо це буде зручно, це не раніше, ніж буде перше число, коли люди будуть на роботі. Тому зараз всі в відпусках.
Це була єдина наша розмова. З того часу зв'язок з теофіпольським бізнесменом зник. Тим часом такі районні ляльковики мають фактично недоторканність, адже не входять до підслідності новостворених антикорупційних відомств, а решту правоохоронних органів вони давно контролюють. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.